Друзі, привіт! Другий тиждень вересня закінчується. Це означає, що у нас повиходило багато антикорупційних розслідувань. А деякі з них ми вам спеціально обрали для нашого традиційного антикорупційного дайджесту. Чому ми їх обрали або як ми їх обрали? Тому що відверто вони нас шокували. Не завжди мені подобаються розслідування, не завжди вони створюють скандал. До речі, ось ті, які вам буду показувати, вони скандал поки що не створили, або, ну скажімо, трохи народ поговорив, але не так, щоб там були якісь наслідки, і деякі з них я, очевидно, переконаний, вважаю тими, які мають отримати більшу суспільну увагу. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Підписуватись вас на канал я вже просити не хочу, я сподіваюся, що ви це зробили. Ну, ви ж справді це зробили, це дві секунди, зайшли, підписалися і все, допомогли нашому каналу. Тож, ми зараз будемо говорити, що нарили антикорупційні розслідувачі і антикорупційні органи про корупцію у владі та і не тільки. Тож, ми починаємо. А починаємо ми з достатньо, як на мене, гучного розслідування, яке, щонайменш, поки що проходить достатньо непомітно для влади, а якщо про це ніхто не говорить, то і влада не має реагувати. Журналісти з Бігус Інфо зробили чудову роботу за, в принципі, в принципі, за тим, що мали би робити і антикорупційні органи, та і, відверто говорячи, сама влада, тому що, як на мене, це і є іміджевий зашквар для них. Тож, вони знайшли ще один великий бізнес пана Кирющенка, хто не знає, це режисер «Слуги народу», який той веде в, тепер в енергетичній сфері і достатньо ефективно, і, скоріш за все, спільно з народним депутатом, очільником колись О П З Ж, зараз платформи «За життя і мир», народним депутатом Юрієм Бойко. Ось такий союз меча та орла. І це вже друге розслідування тих самих бігусів, які показують про, ну, скажімо, дивний і зв'язок, і кар'єрне зростання, і бізнес-процес, коли до цього чисто режисер пан Кирющенко, який, ще раз, в тому числі і створив «Слугу народу», одразу заходить в декілька бізнесів. До цього це була історія і про дрони, і, знову ж таки, про компанію «Еленерго», і про продаж е, той ж самої електроенергії. Тут, в даному випадку, вони показують нові контракти, причому контракти вже з тим самим Дніпровим водоканалом на один мільярд гривень.
Оголошує тендер на вісімсот шістдесят п'ять мільйонів гривень. Це на постачання електроенергії для його об'єктів до кінця двадцять п'ятого року. Еленерго бере і перемагає на торгах та отримує контракт. Але є нюанс. Перемагає – це прям дуже гучно сказано, бо по факту змагатися було ні з ким.
Ну, коротше, вони показують, що Кирющенко різко став співвласником енергетичної компанії, яка отич, ем, активно перемагає в тендерах, десь по заточкам, десь справді з низькою ціною, показують зв'язок з тим самим Юрієм Бойком, потім показують зв'язок з офісом, який пов'язаний з Юрієм Бойком, і, коротше, багато інших людей, які, як не дивно, пов'язані з Юрієм Бойком. І задають питання, яке достатньо логічне. А скажіть мені, будь ласка, а як так різко режисер став таким великим і успішним енерготрейдером? Так само вони згадують про те, як багато це приносить грошей, і от я вам зараз включу цей епізод.
Так, що фірма кварталівського режисера у дві тисячі двадцять четвертому вийшла на вісімсот шістдесят шість мільйонів річного обороту, а за весь період наторгувала вже майже півтора мільярди.
Ну, тобто, як ви розумієте, це співпадіння, вони достатньо дивні. І ще раз, пан Кирющенко, він достатньо відома особистість. А чому відоме? Тому що це не єдиний його бізнес. То на нього переписали частину рекламного бізнесу, що, звичайно, теж дивно, але, ну, скажімо так, не такий великий обсяг. А ще у нього є інший бізнес – це виробництво дронів. І в даному випадку, хоч він офіційно і вийшов начебто з цього виробництва, але, ну, я переконаний, що він там знаходиться. Наприклад, як власник долі в одної юридичної компанії, наприклад, в Великобританії, яка, відповідно, і володіє цим виробником дронів. Тож, яким чином колись режисер, та й навіть режисер, він досі знімає, стає успішним дроноводом, виробником електроенергії, точніше його трейдером, і ще отримує долю в рекламному агентстві, це питання достатньо риторичне, і щось мені пов'я... підказує, що це точно не через його нові таланти, про які він достатньо довго, як і ми, не знали, окрім медійних. Наступна історія, вона, як то говориться, ніколи такого не було, і знов громадське дослідило декларація і нерухомість одного, а точніше чергового співробітника Д Б Р, в даному випадку полковника Ігоря Колінко, якщо я не помиляюсь, і знайшли у нього ту квартиру, яка явно дешевше, ніж навіть він її показав, то нерухомість чи будинок на земельній ділянці. Точніше, Там є земельна ділянка, на ній начебто вже побудований будинок, і там неможливо пояснити, звідки гроші у його батьків. В принципі, нічого нового. Мені здається, що розслідувань вже по ДБРівцям було просто стільки, що їх важко перераховувати, але ну, якби черговий доказ того, що, напевно, реформа Д Б Р вже давно назріла. Ще одне розслідування, яке вийшло в вересні, це розслідування, як вивозили Оксану Марченко. Це розслідування, яке провели Слідство інфо. Макс Савчук, в принципі, достатньо детально його описав. Якщо коротко, то її чомусь, Оксану Марченко, це, хто не знає, дружина Медведчука, вивозили дуже терміново, причому до цього були задіяні люди, які потім отримували зарплату в Службі безпеки України. Вони, ці люди, сказали, що це таємна операція. Дуже цікаво, справді, дізнатися, а що ж там такого таємного та необхідного було для того, щоб вивести Оксану Марченко з України. І, ну, відверто говорячи, якщо так, і якщо до цього використовувались наші спецагенти, то в чому ж там був такий секретний план? Я сподіваюся, що це був подвійний агент, але, ну, відверто говорячи, після розслідування, там достатньо ґрунтовно ребята показали, як це відбувалося, досі немає жодної реакції, ніхто не пояснив, що ж було з Оксаною Марченко і чому держава допомагала вивести її за територію України. Скандал тижня, який, я переконаний, увійшов в новини, це історія з тою екс-вже очільницею Хмельницької МСЕК. Це пані Крупа, вона стала відома завдяки цьому фотографії чоловіка і купи грошей. Тоді працівники Д Б Р знайшли у неї п'ять мільйонів доларів, триста тисяч євро і ще понад п'ять мільйонів гривень. Потім познаходили купу різного, що було оформлено теж начебто пов'язане з нею. І ось ВАКС, який нещодавно розглядав цю справу черговий раз, точніше питання про заставу, зменшив цю заставу на, точніше, до двадцяти мільйонів гривень. Станом на зараз її внесли, відповідно, ну, в даному випадку заставу, під заставу Крупу випустили. Ось ця історія, вона цікава і, мені здається, достатньо сильно дискредитує в тому числі наші антикорупційні органи, зокрема ВАКС і не тільки. Ми зробимо вам окреме відео про це. Я хочу зібрати всі матеріали, відверто послухати декілька сторін, розібратися сам, тому що мені самому цікаво, чому так сталося, що поступово-поступово застава зменшилась і, очевидно, навіть по тим грошам, які познаходили у Крупи, ну, у неї точно є ці гроші, тож було би цікаво зрозуміти, чому так ВАКС зробив і чому в даному випадку не дуже ефективно, як на мене, спрацювали наші антикорупційні органи. Тож це відео вийде на нашому каналі, для того, щоб його не пропустити, ви б могли би підписатися, але я вас не буду просити підписатись, тому що я переконаний, ви і самі це вже зробили.
Ну і остання, напевно, новина, її приніс нам в даному випадку і САП, і НАБУ. Це історія про те, що екс-нардепу часів Януковича Юрій Іванющенко, це відомий Юрій Єнакіївський, ну, це смотрящий по факту був у Януковича, достатньо близька до нього людина, і власниці київського девелопера Столиця Груп Владі Молчановій дали підозру. Дали підозру за те, що вони начебто хотіли якось собі прихватити вісімнадцять гектарів ринку столічного. І, відповідно, ну, коротше, там будуватися, була змова і історія заплутана, але якщо коротко, хотіли там забрати собі землю. В даному випадку зараз ця підозра вже вручена. З пані Молчановій було внесено заставу, і точніше обрано запобіжний захід, це застава сто мільйонів гривень. Я не знаю на станом запис цього відео, а це вечір п'ятниці, чи була ця застава внесена чи ні, але щось мені підказує, що так вона буде обов'язково внесена. Тож, це всі антикорупційні новини. Що у нас було, це історія з поверненням Христенка, але у нас було про це відео, ми це розбирали окремо, суд проти Магомеда Расулова знову продовжив йому запобіжний захід, і щось мені підказує, нас чекає багато чого нового на наступному тижні. Не факт, що приємного, і особливо не факт того, що піде на користь розвитку антикорупційної інфраструктури, але нового і гучного точно чекає. Тож підписуйтесь, останній раз це говорю, тому що ви прочитаєте про ці новини або на нашому телеграм-каналі, або у наших відео. І ми вам готуємо ще декілька цікавих матеріалів, які теж пов'язані з антикорупційними розслідуваннями. Тож не пропускайте наші випуски і до побачення.